Добрий день. Моє ім'я Бутурлінова Олександра Сергіївна. Я лікар-дерматовенеролог Київського відділення клініки VIRTUS. Маю багаторічний досвід діагностики та лікування хронічних шкірних дерматозів і з успіхом лікую ці проблеми в нашій клініці. Наша клініка займається діагностикою та лікуванням таких тяжких шкірних хвороб, як псоріаз, вітіліго, вугрова висипка, інфекційні захворювання шкіри, такі як вірусні, мікробні інфекції шкіри, також гнойничкові захворювання шкіри. В нашій клініці також ми достатньо добре працюємо з маленькими пацієнтами. Маю досвід праці в дитячій дерматології. Наша клініка обладає можливістю лікування пацієнтів висококваліфікованими методами, такими як фототерапія захворюванням шкіри.